От де вже комфортно зимувати диким качкам, так це у Бердичеві. Пернаті, які обрали його місцем свого перебування, можуть не сушити голову над тим, в яких з теплих країв провести сувору зиму. Члени місцевої організації мисливців і рибалок у жодному разі не дадуть їм померти з голоду. Підкормлюють качок усю зиму і аж до початку тепла, раз у десять-п'ятнадцять днів в залежності від погоди. Цього разу чотири мішка з зерном мисливцям виділив підприємець з Озадівки Володимир Сінько, який і сам є завзятим любителем полювання.
Наше Бердичівське товариство мисливців і рибалок нараховує на сьогоднішній день сімсот мисливців. Мисливці мають три завдання. Перше завдання – це підкормлювати дичину, охороняти дичину. І останнє, третє – це полювання. От. Ну, ми займаємося охороною. На сьогоднішній час у Бердичівському районі у нас вісім обходів є, єгерських обходів. Єгеря працюють не на велику зарплату, от маленька, тому що ми громадська організація, у нас багато грошей немає. От. Але це фанати, любителі природи, які працюють, допомагають.
Чим займаються єгері Бердичівського осередку У Т М Р? Будують годівниці, вивозять туди сіно, комбікорм, зерно кукурудзи. Окрім того, отримують мішки з солонцями. Дуже вже, кажуть, тягне лісову громаду на солони, що також раз на тиждень відправляють до лісу. Для того, щоб бути мобільними і оперативними, придбали новеньку ниву, відремонтували УАЗа. Загалом життя вирує і роботи в мисливсько-рибальській організації вистачає, розповідає Віктор Рибак. Нині на порядку денному втілення у життя цікавої ідеї, що, на думку мисливців, дозволить дещо урізноманітнити місцеву фауну.
Плануємо розвести фазанів. Дуже В'ячеслав Борисович, у нас голова, дуже, дуже хоче. День і ніч тільки про це і думає. От. Ми плануємо купити фазани Запорізька область, Донецька, там вони вирощують фазани, от, привезти сюди. От, домовились вже людей, де будемо робити фазанарій, інкубатори хочемо купити, чи десь, може, в Солотвині там позичимо. От, ну, подумаємо, як це рішити. І розвести фазани. Фазани, які вирощуються у вольєрі, от, вони потім у вересні місяці випускаються, і будь-який мисливець, чи собаку має, чи не має собак, він може прийти, заказати собі фазана. От, ну, безумовно, члену Т М Р він дешевше йому буде, а інші з других областей люди трошки дороже, дорожче буде. От, і люди можуть можливість поохотитись на фазана.
Як існують чоботарі без чобіт, так і бердичівляни є рибалками без свого ставка. Тому, серед іншого, у планах керівництва осередку обзавестися водоймищем, аби члени товариства змогли вволю порибалити. З особливою приємністю місцеві мисливці розповідають про те, як до них вже не раз зверталися небайдужі бердичівляни з проханням не забувати про качок і підкормлювати їх. Радує фахівців з полювання те, що такі випадки не поодинокі, як і випадки, коли городяни просто з мосту кидають качкам їжу, турбуючись про життя пернатих. Це значить, що милосердя і любов до ближнього, нехай ним навіть буде птах чи тварина, не вийшли остаточно з моди.